Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Почалась осінь, отож настав час підводити підсумки літа, зокрема читацького літа, і розказати вам про прочитане за серпень. Хто пропустив, залишу посилання на відео, де я розповідаю про 10 книжок, які я прочитала за попередні 2 місяці літа. Напевно, як і для усіх українців, це літо промайнуло дуже швидко, за відчуттями швидше літа промайнула тільки ця весна. Але, тим не менш, саме цього літа я здійснила свою давню мрію, завела цей канал, отож сподіваюся, що воно в мене асоціюватиметься і запам'ятається не тільки війною. З червня цього року я почала фіксувати, скільки та які книжки я читаю, і якось так склалося, що кожного місяця стабільно виходить рівно по 5 книжок. Нещодавно дивилась відео Ксюші Келерман про книжкові звички, і вона там озвучила одну з моїх. Зазвичай я дуже розмірено читаю на початку місяця і можу за перші 2-3 тижні прочитати 2 книги, а потім за останні лупанути всі 3. І так само з самими книжками на початку я так повільно читаю, смакую, а під кінець вже розганяюсь. Отож так і виходить на кінець місяця всього по 5 книжок, бо я відчуваю, що можу читати більше, але через те, що на початку так трохи гальмую, виходить менше. Тож взагалі хотіла б себе трохи перевчити і читати більш рівномірно впродовж всього місяця. Але орієнтуючись на показники останніх 3 місяців, порахувала, що за рік має вийти приблизно 60 книжок і почала це фіксувати в інстаграмі. Тож заходьте на мою сторінку, там я також багато пишу і розказую про книги, і дуже часто показую процес читання, посилання залишу в описі. А я поки розкажу про прочитане за серпень. До речі, саме з цього відео вирішила перевести систему оцінювання з 5-бальної на 10-бальну, бо зрозуміла, що деякі книги заслуговують не 5, а 10 зірок, по-перше, а по-друге, є книги, які вони ніби і не 4, але точно і не 3. Тому 6, 7, 8, 9 дуже рятують всі ситуації. Отож, як ви вже могли зрозуміти, за цей місяць у мене вийшло 5 книжок, і перша з них була «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва. Це за рахунком третя книга Віхола, яку я прочитала, і завдяки якій я переконалась, які ж кльові книги вони видають. Книга, як і написано на обкладинці, присвячена непорозумінням, криміналам та інтригам в різних мовах світу. І взагалі дійсно охоплює усі мови, які тільки можна, від жестової мови до мови бджіл. І що цікаво, вона була написана в мирний період до війни, мала видатися в березні, але, звісно, через обставини видавництво довелось посунути. Але вона все ж вийшла, і Дивовижно, як теми цієї книги взагалі по-іншому розкриваються в умовах сьогодення. До прикладу, в одному з розділів автор розповідає про щиболети. Це ніби такий мовний пароль, тобто особливості вимови, завдяки яким ідентифікують певний народ. І взяло свій початок це слово відтоді, коли жителі Гілеада захопили переправу через Йордан і змусили єфремлян перебратися на інший берег і прикидатися іншими народами. І щоб не сплутати своїх і чужих, жителі Гілеада просили на вході у місто говорити слово «щиболет». А єфремляни через специфіку своєї вимови не могли виговорити шипляче у цьому слові, і тому в них виходило щось типу сіболет. Так за один день завдяки мовному паролю винищило близько 42 тисяч єфремлян. Скажіть, щось нагадує, якусь полуницю чи паланицю, а може паляницю. Загалом книга насичена цікавими фактами про мову, як мені здається, з усіх сфер життя, про Гітлера і німецьку, про Кучму і французьку, про штучні мови в кіно від порталтанки Гаррі Поттера до мови івоків Зоряних війн, про акцент як про хворобу і про відому горилу Коко. Загалом цілий компот з добірних фактів, ще й присипаним доречним кльовим гумором. Мій улюблений розділ про лінгвокриміналістику, про те, як завдяки лінгвістиці люди розкривають вбивства, читаючи записки, смски чи листи. Це ніби так частинку детектива перечитати. І, звісно, відчувається, що автор дуже ерудований, начитаний, розумний чоловік, який іноді забуває, що не всі такі. Тому місцями мені було трохи важкувато читати. Але, не дивлячись на це, книгу я прочитала доволі швидко. Отож, якщо хочеться чогось для загального розвитку, чогось нового і цікавого, хочеться розкрити лінгвістику для себе з іншої сторони, як багатогранну серйозну науку, то дуже раджу цю книгу. А я поки розкажу про свою книгу місяця, півріччя, року. Мені навіть цікаво, коли з'явиться книга, яка переплюне цю за емоціями. Правда про справу Гаррі Квеберта Жоеля Діккера. Звісно, моя любов до детективів зіграла свою роль, але ця книга, я не знаю, в мене просто немає слів, поки розкажу про її сюжет. Молодий письменник Маркус щойно закінчив свою першу книгу, завдяки якій дуже прославився, і тепер смакує цю славу в повній мірі і ще й купу грошей. Але через рік приходить момент, коли за контрактом треба починати писати нову книгу, а краще вже показати свої напрацювання. Та як це часто буває після першого швидкого успіху, у Маркуса з'являється страх перед чистим аркушем, він не може написати ні слова і ризикує втратити все, що в нього є, та навіть більше. Тому він вирішує звернутися до свого давнього друга і вчителя Гаррі Квеберта, за порадою і допомогою. Той запрошує його до себе в будинок маленьке містечко Аврора, але не проходить і декількох днів, як Гаррі звинувачують у вбивстві 30-річної давності і саджають за грати. Тож Маркус вирішує усіма силами витягти свого друга з в'язниці, розкривши справу, і заодно написати свою другу книгу. Книга має 700 сторінок, тобто вона така дебела, але відірватися від неї просто неможливо, тому коли сідатимете її читати, майте це на увазі і відміняйте всі плани на вечір. Я десь кожні 50-100 сторінок будувала нову теорію того, хто кого вбив і чому, хто в чому винен, і все це розказувала своєму хлопцеві для того, щоб в мене були свідки, що я цю книгу розгадала з самого початку. Але виявилось ні і навіть близько. Це написано так, що ставлення до персонажів змінюється зі сторінки на сторінку. Тут я впевнена, що він вбивця, він поганий і він щось приховує. Тут уже стає ясно, що ні, він хороша людина і взагалі ні в чому не винен, а тут він знову щось мутить. В мене просто голова обертом йшла від такої кількості інформації, від такого розгортання сюжету. Кожного разу глава закінчувалась так, що аж серце калатало, і просто не почати нову було неможливо. З усіх моїх теорій не справдилась жодна. <laughs> Мені аж соромно. Ну, окрім деяких деталей, про які я так віддалено здогадувалась. І те, як ця історія закінчилась, як персонажі себе розкрили наприкінці, це просто неймовірно, в мене були мурахи по шкірі і ком в горлі від цього. А ще, я думаю, це не буде спойлером, кожна глава, їх тут 31, починається з поради про те, як писати книги, і це ті поради, які Гаррі Квеберт дає молодому Маркусу. І ці поради дуже круто розкриваються в контексті сюжету, і ти починаєш помічати, як вони застосовуються конкретно до цієї книги, яку ти зараз читаєш. Це дуже кльовий прийом, спробуйте звернути на це увагу. Отож, це, звісно, моя найшаленіша рекомендація. Вона викликає просто буревій емоцій і змушує думати про неї ще багато днів після прочитання. Нехай вас не лякає ці 700 сторінок, повірте мені, ви їх не відчуєте. А я рухатимусь далі і розкажу про ще одну книгу, яка просто заполонила моє серце. Моя бабуся просить її вибачити Фредеріка Бакмана. І, здається, я знайшла собі нового улюбленого письменника. Спочатку про сюжет. Найкращим другом семирічної, не такої, як всі, Ельзи, є її бабуня, яка стріляє в людей з пейнтбольних м'ячів, прикидається сніговою бабою, залазить на забори зоопарку і створює для своєї онучки не такий вже уявний світ спросоння, куди вони поринають щоночі. Але, на жаль, бабуся помирає і залишає Ельзі листи для різних людей, в яких вона просить їй вибачити.
А перед цим просить Ельзу не ненавидіти її за те, ким вона була, поки не стала бабусею. Я насправді просто не знаю, як можна писати так наївно і глибоко, так життєво і казково, так смішно і сумно одночасно. До цього я була у захваті від «Брітт-Марі була тут», ще однієї книги автора. Тепер від цієї книги я у захваті ще більше. Бо вона сама по собі чудова, а там іще й Брітт-Марі серед персонажів є. По суті, як я вже казала в попередньому відео про книжкову поличку, це є приквелом до книги «Брітт-Марі була тут». І дуже кльово в ній знаходити якісь відсилки до тієї книги і розуміти другорядних персонажів так само добре, як і головних. Навіть не знаю, в якій послідовності їх краще читати, першу Брітт-Марі, а після бабусю, чи навпаки, мені здається, і так, і так буде чудово і цікаво. Як і в попередній книзі Бакмана, тут я використовувала одразу два маркери. Перший для виділення якихось цікавих слів і висловів, а другий для того, аби відслідковувати, як себе проявляють персонажі. Тому що це знову дуже яскраві, колоритні герої, які дуже активно і кльово розвиваються і змінюються. У мене насправді вже є наступна книга Бакмана, і я поки терплю і відкладаю її на потім, бо, наскільки я знаю, у автора не дуже багато книжок, і мені дуже не хочеться одразу перечитати всі його книги і потім не мати змогу знову відчути ці емоції і переживання від того, як кльово він пише. Тому, хоча б на вересень я її не чіпатиму, а потім у жовтні навряд чи мене хтось уже зупинить. Отож, дуже раджу вам познайомитись також з автором, хоч з Брітт-Марі, хоч з бабусі, вони обидві просто чарівні. І переходимо до наступної книги «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» Фенні Флек». Я взяла цю книгу, бо чула про неї доволі багато класних відгуків, що вона прям така мила, чарівна і кльова. І не те, щоб я в ній розчарувалася, але будувати оці сподівання не треба було, бо коли вони не справджуються, відчуття і враження від книги трохи псуються. По сюжету жінка десь 40 років, яка переживає такий кризовий період свого життя, починає приходити в будинок для людей похилого віку разом з чоловіком до своєї свекрухи. Але проводити з ними час вона не надто хоче, тому сидить у вестибюлі і їх чекає, в цей час поїдаючи батончики. І в один з днів до неї підсідає бабуся, також жителька цього дому, яка просто починає розповідати їй про своє життя. І на цьому побудована вся книга. Жінка продовжує приходити в цей заклад, бабуся розповідати про своє життя, вони починають дружити і ширше розкривати одна одну. Але на початку книгу було читати доволі важкувато, бо, по-перше, бабуся розповідає так дуже сумбурно, і це подано гармонійно, але читати це було важко. А ще й глави стрибають із року в рік. Події відбуваються у 1985-му, бабуся ніби в них розповідає про 1924-й, Потім ми починаємо читати про 1935. І воно постійно так стрибає, і через це зорієнтуватися дуже важко. Плюс текст постійно переривається вставками з радіоповідомлень на якісь рандомні теми. І це пізніше я вловила цю суть, і воно було цікаво і доповнювало одного одного, але на початку читати весь цей сумбур, ну, дуже складно було. А ще я звикла виписувати імена персонажів для того, щоб по сюжету і тексту було далі простіше орієнтуватися. А тут їх на початку було дуже багато, бо знову ж таки бабуся розповідає все дуже сумбурно, купа персонажів виринає, і я 2 хвилини читала, 5 хвилин записувала імена. Тому перші сторінок 50-70 йшли в мене дуже важко і повільно. Потім я вирішила забити на всі ці записи і читати просто як читається, і десь з половини книги нарешті почала отримувати від неї задоволення і відчула от те, напевно, за що її всі розхвалюють. Тут підіймається стільки важливих тем: расова дискримінація, насильство у родині, одностатеві шлюби, інвалідність. Тому насправді, коли я дочитала цю книгу, я залишилась дуже задоволеною. В ній дуже багато суму, дуже багато сімейних трагедій, але в той же час стільки домашності, стільки традицій, теплоти, хороших людей і смачної їжі. До речі, про це наприкінці книги є цілий список рецептів з кафе «Зупинка», і я планую обов'язково щось із цього приготувати, особливо, звісно, смажені зелені помідори. І остання книга серпня «За лаштунками імперії» Віри Агєєвої. Книга про українсько-російські культурні відносини. Перше, що хочу сказати, треба уважно читати назву книги, кожне слово, щоб не робити поспішних висновків. Тому що я чомусь не дочитала, що це культурні відносини, і спочатку дуже дивувалась, чому тут розповідається тільки про письменників, твори і тому подібне. А по-друге, я не звернула увагу на те, що це есеї, і тому була здивована, чому воно так відрізняється від звичного мені нонфікшену, особливо віхолівського, де завжди дуже багато гумору, простоти і легкості. Тому я спочатку була трохи в шоці від того, наскільки цей текст складнуватий для мене. Тут доволі мало відступів і абзаців, і вже через це читати книгу трохи важче. А ще авторка використовує доволі такі складні формулювання, термінологію і пише про твори так, ніби само собою розуміється, про що йде мова, і ніби ти маєш вже бути в контексті кожного з цих творів, а це, на жаль, не так. Тому, по правді кажучи, через текст мені доводилось прям продиратися. Все ж книга ця дуже цінна. Віра Агєєва розкладає українські твори по поличках і показує їх з тієї сторони, з якої нам не показували і не пояснювали в школі. І тут стає ясно, що українська література, вона насправді не про страждання, як усі думали. Вона про боротьбу, боротьбу, яка триває вже століттями і яка тільки зараз дійшла до свого апогею, до вирішальної фази. А ще авторка показує, як в літературі, вже російській, Принижується Україна, показується її меншовартість, нецілісність, те, що вона належить Росії, яка вона споклюжена українським наречієм і навіть не мовою. Про це, до речі, говорить Максим Горький, відомий російський письменник, на прохання одного з видавництв перекласти його твір українською мовою. Зараз зачитаю. Перевод этой повести на украинское наречие не нужен. Меня очень удивляет тот факт, что люди, ставя перед собой одну и ту же цель, не только утверждают различия наречий, стремятся сделать наречие языком, но еще и угнетают тех великороссов, которые очутились меньшинством в области данного наречия. При старом режиме я посильно протестовал против таких явлений. Мне кажется, при новом режиме следовало бы стремиться к устранению всего, что мешает людям помогать друг другу, а то выходит курьезно. Одни стремятся создать всемирный язык, другие же действуют как раз наоборот. Окремий розділ тут присвячений Миколаю Гоголю, він же Ніколай Гоголь, його роздвоєній душі та попі, яка сидить на двох стільцях одночасно. Дуже виразне ставлення росіян до цього феномену показав Юрій Косач в романі «Еней і життя інших». Тут один з персонажів говорить про те, що Гоголь український письменник, на що інший йому відповідає. Господа, этот молодой человек посмел заявить, что величайший русский писатель был, но вы только подумайте, женоненавистником, ваше превосходительство? Нет, господа, гораздо хуже, українцем. І такого тут дуже багато. Через те, що книга все ж таки доволі важкенька, я вам раджу подивитися ще два відео доповнення до неї, як це зробила і я, або ж хоча б одне з них. Це інтерв'ю авторки Віри Агєєвої про цю книгу та обговорення між дівчатами на каналі «Палає». Посилання на обидва з них я залишу в описі. І на цьому моє прочитане за серпень закінчилось. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, що з цього вже читали, і діліться своїми враженнями. І до зустрічі в наступному відео.